Добрий день! Сьогодні друге квітня, день інформування про аутизм. І я вітаю вас із славного міста Запоріжжя. А саме тут сьогодні а, проходив наш форум. А, і це особливе місце для нас сьогодні, тому що це місто прифронтове і лунають тривоги. І навіть сьогодні була одна, але коли форум вже закінчився. Це дуже важливо, що навіть під час війни, навіть під загрозою обстрілів, є організації, які турбуються про дітей з аутизмом, не тільки про дітей, а й про дорослих. Це театр. Театр проводить вистави, в яких є, розкривається тема аутизму. Це служба, Державна служба надзвичайних ситуацій. Вони кожного дня рятують людей, в тому числі людей з аутизмом, і вони теж приймали участь в цьому заході, і їхній психолог розповідала, як правильно поводитися в критичних ситуаціях з людьми з аутизмом. Це і управління культури, і це багато інших організацій, які всі разом об'єдналися і зробили цей захід. І це для нас дуже-дуже важливо, що люди пам'ятають про нас, що в важкі часи підтримують і думають про те, щоб суспільство підтримувало сім'ї, які виховують дітей з аутизмом і дорослих аутистів також. Ми домовились про подальшу співпрацю, буде цікаво, я буду вам репортувати, які у нас будуть наступні наші заходи. Дякую.